Севастопольську бухту після нещодавньої атаки дронів сфотографували із супутника.
Was ist das?
Знімки оприлюднив у Твіттері аналітик Бенджамін Піттет. Супутникові зображення, зроблені першого листопада о п'ятій годині ранку та об одинадцятій дня, показують два фрегати класу «Адмірал Григорович», які зараз дислокуються в Чорному морі та пришвартовані в порту, відзначив аналітик. На першій фотографії можна побачити, як корабель перебував на буксирі, а вже через п'ять годин фрегат класу «Адмірал Григорович» розташували біля швартової стінки Стрілецької бухти. Можна припустити, що на кадрі зображений саме фрегат «Адмірал Макаров». Втім, характер ушкоджень неможливо поки що оцінити через те, що його права сторона прихована від супутника. Також в мережі припускають, що на фотографії зображені адмірал Макаров та фрегат «Адмірал Есен».
Всі ми знаємо про технологічну історію з атакою дронів «Камікадзе» на російські військові кораблі у Севастопольській бухті, яка сталася двадцять дев'ятого листопада. Тоді від морських та повітряних дронів постраждали кілька російських бойових кораблів. За оцінками різних джерел, йшлося про флагман флоту фрегат «Адмірал Макаров», який також є носієм восьми крилатих ракет «Калібр», а також зазнали пошкоджень тральщик Чорноморського флоту Іван Голубець і, можливо, десантні кораблі. Українська сторона не брала на себе відповідальність за цю, як на мене, вкрай добре сплановану і яскраво проведену операцію. Російські офіційні особи так само не визнали жодне, жодних пошкоджень фрегату, подібно до того, як свого часу Міноборони Росії не визнавало того, що українські ракети «Нептун» потопили російський крейсер «Москва». Зато звинуватили Україну і Британію у проведенні операції з безпілотниками. І Путін щось там ображено казав про ударні дрони довжиною там десять метрів і вагою бойової частини чи то п'ятсот кілограмів, чи то п'ятсот тонн. І навіть зажадав гарантії безпеки для Чорноморського флоту від нападів з України, як умови відновлення тієї зернової угоди. Дивне побажання – це, власне, безпека для кораблів, які обстрілюють нашу землю. Але що ж сталося з ворожими кораблями? Нарешті у відкритому доступі з'явилися супутникові знімки за перше листопада. Вони вказують на те, що під час атаки дронів «Камікадзе» у тимчасово окупованому Севастополі був пошкоджений як мінімум один фрегат. Тут на одному з знімків видно, як його тягнуть два буксири з носу та корми корабля. Зазвичай кораблі в акваторії бухт Севастополя пересуваються своїм ходом, і це дозволяє припустити, що внаслідок атаки дронів фрегат «Адмірал Макаров як мінімум втратив хід. Тобто атака була цілком успішною і можна говорити не лише про руйнування ер ел ес, як раніше описувалася ця історія, а власне і про більш суттєві пошкодження для цього фрегату. Наскільки ці пошкодження серйозні і скільки часу знадобиться для відновлення цього корабля, ну, дочекаємося наступних супутникових знімків. Але є ще одна цікава деталь, що зазвичай максимально російське угрупування з калібрами, яке загрожувало Україні, десь нараховувало там до шести кораблів, а е, сьогодні на е, бойовому чергуванні знаходиться лише один носій оцих морських крилатих ракет, це, власне, е, фрегат «Адмірал Ессен». І я думаю, що, здається, треба повторити на біс операцію цю з атакою дронів. А тепер ми перейдемо до ситуації на фронтах, де ворог намагається утримати тимчасово захоплені території, обстрілює позиції наших військ, зосереджує зусилля на спробах зриву активних дій Сил оборони України, а на окремих ділянках намагається проводити навіть контратаки. Активна лінія зіткнення зараз становить близько вісімсот п'ятдесят кілометрів, і у нас на зв'язку є військовий експерт, полковник у відставці Сергій Грабський. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий вечір. Вітаю, пане.
Почну з найбільш складного. От епіцентр активності безпосередньо Донецький напрямок, Бахмут, Соледар, про що сьогодні говорила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. А я ще додам насправді і Авдіївку, і Мар'їнку. Там Авдіївку ворог намагається оточити, а е, Мар'їнка виступає один з напрямків рухів на, на, на Курахове. От чим пояснити зараз активність саме в цій ділянці фронту, якими силами ворог зараз оперує і чого він, власне, прагне?
Ну, на цій ділянці фронту ворог, ворог оперує достатньо серйозними силами. Йдеться про можливість на, наступу у складах, у складі, ну, скажімо, не, не кількох батальйонних тактичних груп, а на кожному окремому напрямку вони здійснюють атаки меншими підрозділами, намагаючись витіснити наші, наших оборонців із займаних позицій. Чому саме на цьому напрямку? Ну, це очевидно, там противник продовжує виконувати ту задачу, яка була поставлена ще у квітні місяці, намагаючись прорвати нашу оборону. Ми розуміємо, що у разі прориву в районі Бахмута вони будуть просуватися в сторону Костянтинівки, тобто створювати таку загрозу для руйнування нашої лінії оборони на півночі, тобто в районі Слов'янська і Краматорська, куди вони так само рвалися. Що стосується Авдіївки, треба розуміти, що Авдіївка як центр оборони України створює постійні проблеми, тому що фактично Авдіївка – це місто-супутник Донецька і столиця так званої Донецької Народної Республіки не може почувати себе так би сказати, впевнено, маючи таку серйозну оборону. Далі, якщо ми говоримо про Мар'їнку, я б сказав так, що тут, і ви вже відмітили, ціллю противника є Курахово, і там розташована Курахівська ТЕС, яка забезпечує енергією і теплом цілий регіон. Для них це надзвичайно важливо. І плюс вони створюють нависання в такому випадку над Вугледаром, адже якщо подивитися на Вугледар, то противник таким чином зможе витісняти або створювати загрозу для наших військ, які доволі активно діють на цьому напрямку, створюючи загрозу для противника можливістю прориву на південь, якщо буде достатньо серйозне зосередження. Тому, власне, противник і намагається просунутися по цим напрямкам, тому що, ну, це, скажімо так, політична в тому числі мета, але вона разом з тим має і досить важливе військове значення, якщо подивитися на ті вузли спротиву наших військ, які розташовані на цьому напрямку.
Тепер я хотів почути ваші оцінки в інших ділянок фронту, де, власне, ми намагаємося нав'язувати ініціативу. Це якраз оцей ділянка між Сватово до, до, до Кремінної, що там відбувається, чи справді ми вже виходимо до цієї дороги, чи вдається нам її перетнути, яка там динаміка між силами і засобами у обох сторін?
Знаєте, тут з динамікою досить складно, тому що противник, усвідомлюючи виключну важливість саме цих ділянок траси, вони намагаються здійснити відчайдушні спроби контратаки, і тому, знаєте, ми вже просто кілька разів згадували, згадували ці е, наступи на ту ж саму Червонопопівку, яка тут означена, постійні обстріли е, Невського і Макіївки, де ми намагаємося прорвати, е, прорватися ближче до е, траси. Сказати, що ми поки що ви, ми вийшли на цю трасу на північній ділянці, ну, зарано буде, а в районі на ділянці траси від Кремінної до Сватова ми можемо говорити про можливість саме вогневого контролю над трасою.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.